Що ж нам очікувати, от, власне, від цієї ситуації в Німеччині? Зараз будемо, друзі, ну, спробувати, принаймні, розібратися загалом, чого чекає Німеччина, яка там ситуація. Будемо розбиратися з Романом Гончаренком, оглядачем Deutsche Welle, ведучим подкастом про життя у Німеччині. Пане Романе, вітаю вас, доброго вечора.
Доброго вечора, дякую.
Дякую, що знайшли час нам поспілкуватись. Пане Романе, отже, ну, вже за 2 місяці, 16 грудня, голосуватимуть за вотум довіри уряду Олафу Шольца. І як, на вашу думку, ситуація розвиватиметься після цього? Ну, як вона може розвиватися, якщо говорити не лише, так би мовити, про процедурні моменти, там оголошення виборів, все інше, а політичні наслідки оцих процесів, які сьогодні відбуваються в Німеччині?
Так, справді очікується голосування всередині грудня з приводу вотуму довіри уряду. Результат очікується негативний. Відповідно, це запустить механізм дострокових парламентських виборів. Востаннє таке було приблизно 20 років тому, у 2005 році. Тоді канцлером був Гергард Шредер, і тоді це призвело в результаті до зміни уряду. До влади прийшли християнські демократи на чолі з канцлером Ангелою Меркель. Щось схоже очікується і зараз. Найкращі шанси на перемогу має, знову ж таки, партія Меркель, блок ХДС-ХСС, і майбутнім канцлером швидше за все стане Фрідріх Мерц. Найважливіше для України, що цей період до виборів, в цей період німецькі політики будуть переважно зайняті собою, тобто вони організовуватимуть ці вибори, це досить складно, різдвяні свята, як правило, країна після них ще довго розкачується, і тому це буде особливе Різдво в Німеччині, політичне Різдво, і ми вже бачимо зараз фактично виборчу кампанію. Цікаво буде дивитися, під якими гаслами. Деякі партії на попередніх виборах намагалися вести виборчу кампанію під гаслами «не давати Україні зброю», запаковану в обгортку пацифізму. Напевно, це вони спробують зробити ще раз, тому що попередні їхні спроби були успішними. Я говорю про партію «Союз Сари Вагенкнехт», це нова партія, лівонаціоналістська, дехто каже лівоконсервативна партія, а також партія «Альтернатива для Німеччини», яка вже 10 років, але яка вважається правопопулістською, частково ультраправою. Вони теж вестимуть кампанію під гаслами «не давати Україні зброю», хоча це не головна їхня тема, головне для них міграція. І ця тема, до речі, теж буде однією з тем виборчої кампанії.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, а от якщо повертатись трішки назад, от те, про що казав власне Лінднер, так, ну, коли почався цей конфлікт там між ним і Шольцом, міністр фінансів, що, мовляв, ну от він наполягав, так само як і Мерц, на тому, щоб там Тауруси Україні дали. Причина все ж таки цього конфлікту – це більш внутрішньополітичні непорозуміння, чи справді от у цей момент, ну, став таким каменем спотикання, який, ну, по суті, поховав коаліцію і, власне, призвів до цього, що ми зараз спостерігаємо?
Ні, коаліцію, урядову коаліцію в Німеччині поховало не українське питання, не питання допомоги Україні. Це 100%. Тобто це одне з питань, один із симптомів проблем німецьких, але це не далеко не головне. Головне, тобто тріщини в цій коаліції були давно. Ця коаліція досить незвична для Німеччини. Це коаліція двох лівих партій, соціал-демократів і зелених, і швидше правоцентристської, ліберальної партії, яка, як правило, йде в коаліцію з консерваторами, з Християнського демократичного союзу. Тому ця коаліція протрималась 3 роки, і тріщини стали помітні вже давно. Тобто це почалося ще приблизно рік тому, а особливо прискорився цей процес після виборів у Східній Німеччині, які ліберальна партія з тріском програла, не пройшовши в земельні парламенти. І тому вони вже тоді почали говорити, це було у вересні, що, мовляв, можливо, має сенс виходити з коаліції, тому що ми, як найменший партнер з трьох партій, нас, мовляв, кажуть ліберали, всі звинувачують в всіх гріхах, хоча насправді це коаліція з трьох партій. Ну, вони так вважають, вони пішли на цей крок. І найбільша проблема полягає в тому, що в Німеччині дуже складна економічна ситуація зараз. Економіка не росте вже досить тривалий час. В більшості, переважній більшості країн Єврозони, Європейського Союзу економіка зростає, в Німеччині вона стоїть, тупцює на місці. І чому так відбувається, це окрема тема, в неї дуже застарілі структурні проблеми. Звичайно, Німеччина потерпає від високих цін на енергоносії, які почалося, тобто зростання цін на них почалося ще до Великої війни в Україні, це не пов'язано. Потім воно прискорилось, пришвидшилось, тому що Німеччина дуже сильно залежала від російського газу. Але, тим не менше, уряд втримав ситуацію під контролем, але у людей стало менше грошей в кишені. І тут паралелі з Трампом, з Америкою. Для людей економіка зараз головне. І є, звичайно, певна втома від війни в Україні, це теж помітно. Але, тим не менше, це далеко не головна причина. Головна причина саме економіка і як бути з боргами. Соціал-демократи канцлера Шольца вважають, що треба брати нові борги. Німецька конституція це забороняє, ліберали теж проти цього. От навколо цього і стався розкол.
Пане Романе, а от якщо говорити, ну, оскільки, звісно ж, нас перш за все цікавить, ну, зміна, можливо, там позиції по Україні. От дивіться, коли Фрідріх Мерц заявляє про те, що він там ставитиме ультиматум Путіну, якщо там ні, то дасть Тауруси, дасть дозволи. Коли він це заявив от в цьому останньому інтерв'ю, так, я там подивився, деякі, ну, росіяни зразу його підняли, так би мовити, на сміх і почали кричати, що це популізм. Мене, ну, так трошки здивувало, що деякі українські так само телеграм-канали підхопили цю тему. Так це все ж таки про популізм чи про реальну готовність ну, максимально включитись в допомогу Україні в разі, якщо Фрідріха Мерца таки ну, оберуть канцлером, ну, якщо він стане канцлером, чи в Олафа Шольца все ж таки є шанси зберегти цю посаду?
Почну з відповіді на останнє ваше зауваження. Я не думаю, що в Шольца є шанси зберегти посаду канцлера, оскільки його партія, а в Німеччині обирають партії, в опитуваннях зараз посідає третє місце, в неї десь приблизно 15, максимум 16%. От, на попередніх виборах вони набрали більше 20, здається, 24. І партія Фрідріха Мерца беззаперечний лідер в перегонах, тобто в них понад 30%, 33%, можливо, буде ще більше. Вони набирають. Тобто забрати в них перемогу буде складно. Тепер щодо висловлювань Фрідріха Мерца щодо Таурусів. Він і раніше виступав, і інші члени його партії, за те, щоб давати Україні ці ракети, крилаті німецькі, які більш потужні, ніж британські і французькі. Але він говорив це з позиції лідера опозиції, це досить комфортна позиція, тобто він знав, що це рішення не буде ухвалене, оскільки Олаф Шольц оголосив, що це, як він вважає, втягне Німеччину у війну, і за його канцлерства цього не станеться. Тобто в Шольца досить категорична позиція, вона не зміниться до виборів, це точно. Що стосується Мерца, є підстави припускати, що його позиція відрізняється від позиції Шольца, але у будь-якому разі мені здається, що навіть ставши канцлером, Фрідріх Мерц в першу чергу дивитиметься на позицію Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати і новий президент Дональд Трамп виступатимуть проти застосування західних ракет, які передають Україні вглиб території Росії, тобто проти того, щоб це робили британці і французи, дозволяли Україні це робити, я думаю, що Німеччина навряд чи піде своєю дорогою і передасть ці ракети Україні і дозволить бити ними вглиб Росії. Тобто це було б дуже незвично для німецької зовнішньої політики, яка завжди рівняється в першу чергу на Вашингтон, а також на найбільших партнерів в Європі. Це Великобританія та Франція. Це дві ядерні держави. Німеччина не є ядерною державою і тому більш уразлива. І тим більше в Німеччині дуже сильні пацифістські настрої. І я думаю, що Фрідріх Мерц це теж враховуватиме.
Ну і так, він, до речі, в цьому ж контексті, я хотів вас про це спитати, наскільки він буде дивитись, тому що, ну, Шольца завжди, ну, там, закидали йому таку нерішучість, якусь політичну м'якотілість, і, ну, звісно, хотілося б, щоб новий канцлер був більш рішучим. Чому я про це хотів спитати? Бо він же, до речі, свого часу Заявляв, що саме завдяки йому, завдяки вільним демократам, в тому числі і роботи в коаліційному уряді вільних демократів, не в останню чергу вдалося знайти отих 50 мільярдів євро для допомоги Україні. І я в цьому контексті теж задумався, знаєте, чи це, ну, мовляв, ну, наскільки це відповідає дійсності, чи це знову ж таки якийсь був там популізм. Бо чому я про це питаю, пане Романе? От коли ми чуємо такі заяви, знаєте, ми до них прислухаємося, для нас це дуже важливо. Коли ви вірно зауважили, що не вперше говорив Мерц про Тауруси, так, він свого часу там, коли от росіяни обстріляли Охматдит в Києві, так, а перед тим приїжджав Віктор Орбан там до Росії з так званою миротворчою місією, після цього там росіяни зразу вдарили по Охматдиту, то тоді він теж казав, от ми надамо Тауруси. І я намагаюся зрозуміти, от наскільки в Німеччині, ну, можливо, загалом в Європі політики, ну, ця українська тема, чи не стає вона просто такою банальною виборчою риторикою західних політиків, винятково з метою прийти до влади, а не задля реальної допомоги?
Ви абсолютно правильно зауважили, є такий ризик, і він насправді частково виправданий, тому що ми бачили на попередніх виборах, це вибори великі були в Європарламент, вибори земельні в Німеччині, кілька партій зробили українську тему однією з провідних. В тому числі, до речі, партія Олафа Шольца, соціал-демократи, на їхніх плакатах було написано «За мир», щось таке. Тобто він намагався теж використовувати ці пацифістські настрої в Німеччині, втому певну від війни, а також страх німецького суспільства. Повторюю ще раз, Німеччина не є ядерною державою, і тут дуже, дуже великий страх у суспільстві, що буде велика війна. Цей страх йому десятки років, тобто це теж особливість німецького суспільства. І на цьому намагаються грати різні партії. От Шольц намагається зараз посилити дипломатичну риторику. Він бачить, що на цьому можна заробити якісь політичні дивіденди, і бачить приклад партії Союз Сари Вагенкнехт, яка йшла на вибори нещодавні в земельних парламентах саме під цими гаслами, гаслами пацифізму, дипломатії. Хоча насправді, якщо копнути, вони пропонують перестати давати Україні зброю, що означає капітуляцію. Тобто вони ховають капітуляцію в обгортку пацифізму і дипломатії. Інші партії, напевно, теж це робитимуть, тобто використовуватимуть цю тему. Ліберали, інший приклад, вони йшли на вибори в Європарламент під гаслами збільшення допомоги Україні, посилення цієї допомоги, і пройшли, вони виграли, це спрацювало. Тобто це працює і в інший бік, тобто можна виграти в Німеччині вибори, це, звичайно, не єдина причина, пропонуючи давати Україні більше зброю, в ті ж Таурус і решту. Але опитування показують, що, наприклад, щодо Таурусів нема підтримки цього в німецькому суспільстві. Звичайно, політики на це зважають. На це зважає канцлер і на це зважатиме Фрідріх Мерц теж, коли, якщо він стане канцлером, ухвалюватиме це рішення.
Пане Романе, дуже дякую вам за таку ґрунтовну аналітику, за бачення, за роз'яснення. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, ведучий подкасту про життя в Німеччині. І, власне, про життя в Німеччині політичне, перш за все, ми говорили, тому що, ну, трішки.